Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Ось такого двигуна 190, але такий фірми SH. Привіз на ремонт. Ну, колись такі якісь перші мотоблоки такі були. Такі, бачите, нестандартний бак, нестандартна фара, ну, але 190 двигун, отут з цієї сторони на блоці вибито SH і 190 двигун. Привіз, що виганяє щось там воду з цього. Дуже хотів завести, мені показати, як то виганяє. Я кажу, та буду розбиратись, дивитись. Ні, ви дивіться. Ну, одним словом, вперся чоловік завів. А вода звідси навіть не вихлюпує, десь там не то, що щось пробито і далеко стріляє. Ну він вперто каже, що це виганяє воду. І оцього бачка, який він поставив, що колись ставало, тобто як двигун нагрівається, цієї його кількості ставало для того, отакий маленький бачок, ставало, щоб, ну, коли йшло розширення, щоб туди переходив тосол. Тепер каже, що не стає. Ну, спорити з ним, я так поняв, було трохи безполезно. Він своїми впертостями так нав'язував свою думку. Ну, не знаю, буду розбирати. Може би навіть був того мотора і віддав назад, бо то щось якась така розмова була неділова. Але вже він там сказав, що там і масло підбирає, щось і поршнева. Ну, я кажу, якщо до поршневої, то дивимося, кажу, бо якщо виганяє воду, це що ви завели, воно не виганяє. Кажу. Може десь там потім, як ви фрезеруєте, і виганяє. Що він каже, колись мені цього вистачало, тепер не вистачає, не знаю. Може і дійсно є якась проблема. Ну, одним словом, зараз просто розбираю, знімаю головку двигуна, витягую поршневу, міняю масло, мию двигуна. Розібрав я двигуна, витягнув вже гільзу. Ось в такому стані головка, як я все кажу, що таке чисте, що добре солярку заливали. Правда, щось це таке мокре, чи то вже я коли відкручував, воно щось так, не знаю, треба додивитися, що то за такий стан. Була трохи правда на стороні чоловіка, тому що він як завів мотоблок, то ці бульки не стріляли далеко, але він казав, що ну, в процесі роботи вискакують. Ну, як виганяє тосол, щоб більше, ніж оцей розширювальний бачок. Бачите, отака прокладка головки, і в цьому місці, воно вже тут навіть видно, що хотіло так розслоюватись. Отут, бачите, така тріщина, хотіло розслоюватись. Тут десь вже підганяли гази. Бачите, отут отак частково вже, бачите, сюди проривалися гази, сюди і в цей водяний канал. Ну, але це було, ну, такі, бачите, початки, що він коли фрезерував, там, чи ще щось робив, якісь роботи, то було видно. А так, просто завести мотоблок, мотоблок працює, нічого йому не бракує. От таке, ви бачите, от така проблема. Якщо взяти всю прокладку, то отут такі гази вже починала прокладка прогорати і вже такий от стан прокладки. А так, в принципі, двигуну нічого не бракує, лише я зняв гільзу, бо він казав, що бере Бере масло і гільза легко вибилася, бо, як завжди було на тосолі, вже десь я в відео розказував. Тобто, бо якщо на воді, то тут дуже прикипає, бо тут собі гільза просто йде, а тут ніби посадочне гніздо. Отут, і вода, і тосол чи вода, воно собі перетікає звідти і затікає у цю канавочку. І потім, якщо вода, то прикипає сильно, бо далі тримає прокладка під головки, і в цій канавці собі заходить вода, і воно так любить дуже добре прикипати. Тут, так бачите, ну, гільза вибилася легко, ніяких проблем не було. Отакий стан там, до речі, грязно. До речі, отут во грязно, хоч бачите, от дивіться, яка каша. То і вода не хотіла, то й тосол не хотів стікати, бачите, яка каша. Оце все кисне в тій канаві. Там, де деколи, я кажу, любить прогнивати. Отаке, бачите, все воно хоч тосол, але отаке воно все ржаве. І замало якісь такі плями, от якщо так подивитися, бачите, вже такі. Ну, можна було, звичайно, якби там чоловік нічого не казав, що там щось бере, не бере масло, то можна було пробувати хоном, але потім може воно коптити, диміти. Всякі бувають <laughs> ну, вид зношення чи процент зношеності, тому краще в даному випадку поміняти, тим більше він на то жалівся і просив. Хоча зазор, бачите, зазор якийсь такий, ну, дивлюсь, без щупа, десь я знаю, міліметра нема, може 0,8, ну не є великий, але ставимо нове, бо там він казав 14 чи скільки років, та й ставимо нове. От такий двигун. Зараз заб'ю гільзу тим пістолетом з бензиною повимиваю, кришку знімати не буду. Нехай воно стоїть трохи сюди, трохи звідтам повимивати максимально. От злив масло, фільтр був чистий, не забитий, правда, таке якесь масло таке було, якесь ніби густіше біля нього прилипло. От такий поршень якийсь, та ясно, що він вже десь мусить бути і поцарапаний, бо купа років їхав, але бачите, такий чистий. Але опять же тако справа, якщо дивитись, то щось таке, воно якесь таке мокре, не розумію від чого то утворилося. От воно, якщо поставити отак, то тут на поршні воно таке, бачите, якесь мокре, а тут, отут, не знаю від чого. Зараз почищу, подивлюся, від чого може бути. А так, бачите, все чистеньке, паливо тут нічого, та й отвір не забитий, все воно таке свіже, хоч має купу років. Але ту прокладку, мені здається, що він казав, що він вже її міняв. От бачите, навіть тут видно, де підгоріло. Бачите, якщо взяти цілу головку, тут всюди так чисто, а отут якесь таке воно грязне, але тут не було, більше воно отут.
Бачите, воно таке. От тут вже прогорали, і тут гази йшли туди, і тому воно десь, коли вже трохи поробило, воно вже починало більше тікати. Так на холодно це було незамітно. Так що в даному випадку клієнт виявився правим. Так що зараз забиваю гільзу, мию. Роботи так відносно небагато, нема тут, щоб сильно щось було розбирати. Отак, нова цей, він заводився, насос форсунка, я так розумію, працює. Так що нова поршнева, нова прокладка, нове масло і поїхали на город. Ось так, ремонт закінчений. Поміняв поршневу, прокладку під головку. Ну, тепер клієнт буде вже газувати на городі, фрезерувати і дивитися, чи гоне так тосол, як гнало до аварії, чи не гоне. Тому що тут інших варіантів не було. Лише одна причина в прокладці, що могли потрошки прориватися гази, створювався тиск, і ті гази виганяли тосол, який не влазився в цей його розширювальний бачок. Ось такий ремонт. Дякую всім за перегляди. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.